Радник голови Львівської ОВА. Пане Любомире, добрий вечір. Спасибі вам, що ви знайшли можливість доєднатися до нас.
Вітаю вас і вітаю усіх телеглядачів.
Я би от про що хотіла з вами поговорити. Ви зараз дуже багато працюєте в напрямку з військовополоненими, тими, які чи то здались, чи то наші Збройні сили взяли їх в полон. Ви проводите з ними бесіди, проводите з ними інтерв'ю. Власне, робите отаку дуже важливу зараз для суспільства і інформаційного простору роботу. Хочу запитати у вас просто найперше, як витримуєте?
Ну, дивіться, мене часто про це запитують. Я просто ці речі роблю. Чесно вам скажу, деколи от було одне інтерв'ю, де в мене трохи нерви здавали, і це було видно. Це було інтерв'ю з вагнерівцем, і, грубо кажучи, трохи непрофесійно це виглядало. Я визнаю цю річ, але все-таки я українець, громадянин своєї країни, і це, що несуть деколи росіяни, ну, мені на голову не налазить. І не лише там росіяни, але також українці з непідконтрольних Україні територіях, які просто доєдналися до військ Російської Федерації.
Відповіді на які запитання вам найважливіше почути, та і коли, в принципі, говорити про те, що вам говорять ці полонені, які висновки робите ви і який аналіз можна, в принципі, сьогодні сказати суспільству? Що це за люди, що в їх головах?
Ну, дивіться, я, перш за все, я хочу сказати, що вони добровільно дають всі ці інтерв'ю, і у мене немає якоїсь такої цілі, щоб із них щось витиснути, так, от, щоб вони там мені щось на камеру сказали. Ми просто розмовляємо. Найважливіше, що я хочу показати, в першу чергу росіянам, тому що YouTube канал там поки що не заблокований, все-таки там повар Путіна Пригожин, він, я читав кілька разів, виступав за це, щоб YouTube блокували. Перш за все, щоб росіяни бачили мотиви їхнього заходу в Україну і що вони про ці всі речі думають. Кожна особа, вона є до певної міри якби неповторна, якщо можна так сказати, в лапках, і кожен із них по-різному розказує про свою життєву долю, чому він долучився і так далі. От я провів близько там 60 чи 70 інтерв'ю, я чітко можу сказати, наприклад, для росіян більшість із них пішло за гроші, так? Пішли за гроші, тому що на контракті платять близько 200 тисяч рублів, для них, умовно, це дуже велика сума. От були люди, які мені говорили, що 200 тисяч рублів в Росії можуть заробити лише ті, хто там займається корупцією чи краде. Більшість із них там має близько 30, середня зарплата 30 тисяч рублів. Два, дуже великий вплив пропаганди. Тобто багато з них, крім грошей, також пішли під впливом пропаганди, мовляв, от там Донецьк бомбили 8 років, і вони пішли захищати тих людей. Коли ми починаємо там розбирати деякі речі, ставити уточнюючі запитання, ну, вони Не переконуються там до кінця, але я думаю, що певне замішання в їхніх головах є. І ми ці речі показуємо, говоримо, тому що вони дивляться телебачення, там все показують викривлену історію України, викривлені факти про бандерівців, фашистів і так далі. І я фактично, як український журналіст, я просто контраргументую їм на деякі речі і просто показую, що вони недостатньо обізнані чи недостатньо кваліфіковані, щоб умовно йти воювати за цю ідею, яку їм вставляють через федеральні російські канали.
Любомире, скажіть, але відсоток справді ідеологічних людей, він який? От справді такі, які за ідею, за Путіна, за освобождення, проти нацистів, він більший, аніж просто заробітчани, які намагаються заробити кошти?
Ну, дивіться, ці всі речі, вони достатньо поєднані в них, так? Коли ми говоримо про кадрових офіцерів, коли не офіцерів, кадровиків, так, солдат російської армії, вони часто говорять, мовляв, це був приказ, і я йшов, так? <laughs> Але ніхто з них, наприклад, не говорить, що я йшов, в тому числі я йшов за гроші, так? Там один чи двоє мені це сказали. Наприклад, коли я говорив з вагнерівцем півтора тижні тому, то він мені так і сказав: слухайте, Любомир, ну, тобто ви мене підводите, що я там найомник, але, типу, там великої різниці між кадровиками і ЧВКшниками нема, так? Ми йдемо за гроші, ми найманці, і вони також йдуть за гроші, просто в іншому статусі. Це людина єдина, яка визнала те саме, що от я для себе зробив висновок. Коли ми говоримо про ідейних, вони також воюють і за ідею, так? Хтось із них говорить, мене цікавила лише ідея, гроші – це додаткове. Хтось сказав гроші, ідея – це додаткове. Багато із них говорять, що вони йшли захищати, допомагати. Однак, коли ти запитуєшся, от тебе взяли в Херсонській чи в Харківській області, де Донецька, де Херсон, чи, наприклад, чи той самий Харків, що ти там робив? І <laughs> багато з них говорять, а вот это вопрос. Так, ну, вони не задумувалися. І коли я кажу, от я вам допомагаю скласти якийсь такий причинно-наслідковий зв'язок тут, от те, що ми розмовляємо. І вони кажуть, так, ну, десь складається якийсь причинно-наслідковий зв'язок. Дуже багато там в них в відповідях нестиковок, братній народ, ми всі єдині, хтось де там відвоював.
Так а нацистів хтось з них бачив, з тих, з ким ви спілкувались? Хтось сказав вам, що так, у вас тут нацисти, я їх бачив?
Ніхто ще не сказав, що він бачив нацистів, всі говорять, що нацистів тут немає, але, ну, дехто там говорить, ну, можливо, вони десь є, а ми їх просто не зустріли. Так, це одиниці, але і такі речі там, наприклад, трапляються.
Зрозуміло.
Наприклад, дуже цікавою буде їхня реакція. Я думаю, що ми це покажемо на YouTube-каналі нашому Львів Медіа, коли ми порівнюємо, наприклад, промову там Гітлера і промову Путіна, так, там нащадків, чи не нащадків, а тих людей, які, ну, підтримували нацизм, простих бюргерів, так, і що вони говорять. І, наприклад, порівнюємо їх самих, що вони говорять. Ми посадили в залі близько 50 людей, І просто з ними дискутували на певні відео. Це буде дуже сильно показово, як вони на них реагують. Так, от сумнів в них якісь такі трохи народжуються, коли ми їм показуємо, що теперішня Росія є дуже подібною до там нацистської Німеччини там 70-80 років тому.
Ви кажете, що вже там, ну, трохи більше 60, вже, я думаю, і навіть перевалила ця цифра людей, опитаних вами. Скажіть, яка історія врізалась вам в пам'ять найбільше? От яка із них є найтрешовішою, найлютішою, яка запам'яталась вам і яку ви, в принципі, можете поставити як приклад російської дурості, того, як людей вводять в оману, того, що ці люди, в принципі, роблять в Україні?
От мені запам'яталося, це фактично єдиний раз, коли наді мною вверх взяли емоції. Це була розмова із представником приватної військової компанії Вагнера. Так? От він достатньо, ну, начитаний був. Наприклад, там рідко коли зустрінеш росіян, які там знають, хто такий Данило Галицький, наприклад, там можуть щось говорити про Австро-Угорську імперію, про західноукраїнські землі, які під нею були. Так, от він там дивиться Шарія, Монтян, щось там старається аналізувати, якісь там ютуб-канали Міхалкова, але от в нього все, ми прийшли вас визволяти і так далі. Я завжди роблю з кожним із них і в кінці такий пасаж. Хочете сказати щось українцям от від себе? Хочете щось сказати росіянам щось від себе? І коли я перейшов до цього пасажу і сказав, хочете щось сказати українцям, він сказав, так, хочу, і прямо на камеру говорив, що, дорогі українці, мовляв, піддайтеся нам, ми не прийшли вас вбивати, грабувати і так далі, ми прийшли вас визволяти. І після того, коли він закінчив цей пасаж, в нього з'явилися сльози на очах. Я перепитався його, а от, ну, ти якби, ну, цілком свідомо, що ти тут робиш, тобто ви воюєте з українцями, чому сльози? І він такий, якби каже, ну я ж також людина. Тобто в нього внутрі щось там переверталося, але от він далі от під дією цієї пропаганди і так далі, що це все Штати винні і так далі, і ми єдиний народ, який потрібно визволити. І от, наприклад, Західна Україна – це також там Русь колись була територія, і також і Західну Україну треба до польських кордонів визволяти. Оце мені дуже сильно якби запам'яталося, і, напевно, ще через те, що, ну, я просто бачив, що я ні в чому людину, ну, не те, що не можу там переконати, а навіть там мінімально донести.
Ви вірите їм?
Чи я вірю їм? Це важке запитання, так.
Коли я сиджу з людиною, ну, там півгодини, годину, там 15 хвилин, це залежить від того, як піде розмова. У мене є якесь таке відчуття, що в декому із них я посіяв сумнів, так? Тому що там камера може виключитися, і вони хочуть там зі мною ще трохи поговорити. Але я більше ніж впевнений, що при поверненні в Росію вони можуть змінити свою думку не тому, що вони так думають, так, і те, що вони мені говорять, а просто під дією цієї репресивної машини, якою є Російська Федерація під керівництвом Володимира Путіна.
Скажіть, пане Любомире, а про що вони говорять з вами off records? І чи буває таке, що вони не витримують ваших аргументів? Чи буває таке, що він полонений встає і йде з інтерв'ю? Чи може він, власне, так зробити? І з іншого боку, чи стають вони в чергу до вас на інтерв'ю, враховуючи, що ця публічність, можливо, допоможе їм потрапити в списки на обмін і таке інше? Ну, про що розмови, коли камери вимкнені?
Ну, дивіться, наприклад, там, коли камери вимкнені, вони там можуть мені сказати, ну ви ж розумієте, Любомир, така ситуація, ми тут все зрозуміли і так далі. У нас там може бути буквально 5-10 хвилин, тому що час є достатньо зжатий, ми там можемо, там, не знаю, там вийти, перекурити з боку, там постояти, ще кілька слів перекинутися. Вони там можуть розказати, що потрібно це все закінчувати, скоріше би це закінчилося. Коли ми говоримо про черги, там якусь масовість, ну, тобто ми приїжджаємо і просто запитуємо, ну, вони якби мене вже знають, багато з них там дехто сидить там і по 9 місяців, і по 7 місяців, так, вони бачать моє обличчя, знають, хто я такий. І коли я запитую, ще хто хоче зі мною порозмовляти, то вони хочуть зі мною розмовляти. Наприклад, є випадки, от саме цього тижня ми там розмовляли, наприклад, була людина, яку полк не хоче признавати, що він там воював. Так, для нього це було дуже важливо, він це говорить на камеру, він розвертається на камеру і говорить, що я такий, такий-то пішов воювати в складі такого-то, такого-то полку, мене не хочуть цей полк визнавати, і якщо мене немає, то я не буду включений в списки для обміну. Тобто для людей є дуже важливо, наприклад, йти говорити і просто показувати, що вони є і так далі, щоб їх побачили, тому що часто там родини ходять і в Російській Федерації не хочуть їх визнавати, так, ці їхні структури, що вони там воювали у складі тих чи інших формувань.
А чи виходять на вас родичі, чи то тих людей, з якими ви спілкувались, чи ті, які в полоні, і родичам відомо, що вони в полоні українських збройних сил? Чи намагалися вам якось, не знаю, написати, щоб ви чи то допомогли в тому, аби людина потрапила в списки на обмін? Ну, такі якісь пропозиції були?
Ну, дивіться, ми з журналістами, ми ніяк не впливаємо на списки, тобто це є робота зовсім.
Це зрозуміло, росіяни ж цього не дуже розуміють.
Ну, дивіться, нам пишуть там чи родичі, чи якісь інші там можуть там писати росіяни, тому що ми маємо сайт, у нас там є контакти, так, редакційного телефону. Ну, давайте я вам розкажу такі смішні моменти, які були. Наприклад, нам писали і пропонували гроші за дзвінок, чи, наприклад, чи за те, що ми допоможемо там людину обміняти. Ну, тобто ми таким не займаємося, це по-перше, ну, там в Росії цього не розуміють, вони думають, що якщо я там розмовляю там з полоненими, то я там не знати, який доступ маю. Так, ми просто приїжджаємо, розмовляємо і показуємо. Але, ну, якісь такі моменти мають там, бувають там, <clears throat> просять, ну, коли вони бачать там щось передати і так далі, але дуже це все відбувається неохоче, тому що у нас було кілька випадків, що люди самі говорили, наприклад, вони коли набирають український телефон, більшість з них користується там телеграмом, і їх ФСБ зразу пробиває, і, наприклад, там за кілька годин відразу до них є питання, з ким ви спілкувалися там з українським номером.
Пане Любомире, ви казали, що вам траплялися два вагнерівці. Чи допускаєте ви, що насправді їх таких найманців могло бути більше? І чи помітна і відчутна оця різниця між просто військовими Росармії, між мобілізованими, зокрема цими свіжомобілізованими, так, які от в останню чергу зараз були покликані воювати в Україні, строковиками? Чи помітна оця різниця, чи можна от на такі категорії поділити цих людей?
Чому я говорю про двох вагнерівців? Два вагнерівці, вони нам на камеру підтвердили, що вони мають відношення до ЧВК, так? Один ще був третій. Я маю підозру, що він вагнерівець, він, ну, ми прямо не запитувалися, але от мене, коли там закінчилося інтерв'ю, у мене таке відчуття виникло, що він, скоріш за все, до вагнерівців якби має причетність, але там трохи так важко було навіть ну, його про це запитати, все-таки там людина 120 кілограмів мала і так далі. Ну, тобто я не хотів цього запитувати, думаю, ну нащо там ЧВК, ну, грубо кажучи, <laughs> не дуже боєздатний солдат, якому ще треба платити. Коли ми говоримо про цих двох, одного я записував, це, здається, був липень чи серпень, він був пілотом Су. Так, він офіцер, його підбили українські військові, в нього було поранення в ногу, він ідейний, так, грубо кажучи. Він переконаний, що воює тут за праве діло, в нього хороша зарплата, тому що він був на пенсії. Він розумів, що він є кваліфікованим спеціалістом, бо все-таки пілот, так, ти не посадиш там тракториста управляти літаком. І він був свідомий того, що в скорому часі він буде обміняний, тому що, ну, він би якби цінний кадр. Так, але завжди оце там Росія мала право, Америка і так далі. І другий вагнерівець, Він був, так, в лапках я вам скажу, він був списаний, тому що в нього була хвороба, його не брали в кадрові військові, так, навіть там добровольцем, щоб його там приписали до якогось формування при Мінобороні Російської Федерації, і він пішов в Вагнера. Ну, якщо так можна говорити, ну, цей просто був відбитий наглухо ідеологічно. Я переконаний, що якщо він буде обмінений, він ще раз піде воювати, тому що, ну, якби в житті в нього і на іншого немає вибору. Також Америка, все під Америкою, ми хочемо повернути історичні землі і так далі. І він також переконаний, що воює за праве діло, так, в лапках, з точки зору російської пропаганди Російської Федерації. Коли ми говоримо про мобілізованих, я з кількома говорив, так, оця хвиля, яка прийшла, то це просто гарматне м'ясо, яке йде просто на убой зі сторони Російської Федерації, там мінімум ідеології, мінімум якогось переконання і так далі. Їм сказали, вони пішли просто як телята і все. Тобто якоїсь такої там ідеології навіть нема.
А скажіть, вагнерівці, вони все-таки ідейні, вони вірять в Пригожина, чи вони вірять в Путіна, чи вони не розділяють?
Вони, розумієте, в них трохи якби поняття ширше є. Ми не можемо там говорити про Пригожина чи Путіна. От вони вірять от в цю якби імперську ідею. Ну і я хочу ще сказати, що вони вірять в той самий час і в Бенджаміна Франкліна, який є на 100-доларовій купюрі. Ми це не можемо якби забирати, тому що гроші є мотивом. Так, 200-250 тисяч. Я зустрічав навіть ці, які там, наприклад, з морської піхоти були 92-го року народження, вони дотягували до півмільйона, але ну, це хороші спеціалісти, по них це видно було, як військові.
Загалом, провівши вже от такий пласт роботи, ви можете встановити діагноз цьому суспільству і ну, такий причинно-наслідковий зв'язок вам зрозумілий? Вам зрозуміло, чому ці люди такі, чому такі шори страшні?
Ну, ви розумієте, 20 років пропаганди вони зробили своє, так, от їм завжди там, ну, грубо кажучи, втовкмачували чи внушали, що там ворог біля воріт, тим ворогом є НАТО, Україна і так далі. Але для мене велике дуже сильне запитання, так, от як російській пропаганді, це цікаво досить, я вам чесно скажу, навіть якісь роботи наукові написати. От я коли їх запитую, ну фіни там ж типу біля кордонів, це ж також НАТО, це не є небезпека. От країни Балтії, це не є небезпека. Вони кажуть, ні, це не є небезпека, але от Україна – це небезпека, так? І коли ти їх запитуєшся, що там немає ніяких ні баз, ні нічого, ні п'яте, ні десяте у нас, от Україна для них є проблемою. І тому що вони переконані, що це не є, вони визнають, що це суверенна країна, що це незалежна країна і так далі. Але в той же час вони вважають її своєю і нас, українців, так, братами, яких просто треба повернути назад. Хочемо ми цього чи не хочемо. Я там деколи наводив їм приклади. Виглядає так, що Україна – це як дівчина, яку гвалтують, і її якби ніколи не питають, чого вона хоче. Отак само Росія з Україною. Вони підвисали на цьому запитанні.
Завжди не знали, що відповісти, але десь так є. От в них є поняття от такого імперськості, так, яка в них завжди, я думаю, була присутня. І плюс до того вони ну, десь є як раби в Росії, так, тому що коли ти їх запитуєшся, а ти ходиш на вибори, а ти голосуєш, а ти стараєшся щось змінити в цій країні, вони чітко переконані, ми маленькі винтики большої системи, і від нас нічого не залежить.
Буквально дуже коротко і відпускаю вас наостанок. З ким би хотілося поговорити?
Мені цікаво розмовляти, наприклад, з офіцерами, так, бо це все-таки трохи інший рівень, вони знають трохи більше. У мене було кілька офіцерів, я говорю про старший офіцерський склад, чи, можливо, навіть якщо би були генерали, це мені б цікаво з ними було поговорити і хотілося б, щоб вони були більш відкритіші, тому що, ну, багато речей би прояснилося.
Дякую вам, пане Любомире. Я вам бажаю, щоб вже, знаєте, ці люди пішли з нашої землі і вам не було з ким спілкуватися. І, власне, аби нехай би вони вже забралися з нашої території.